Криза в країні не має впливати на розвиток дитячого і масового спорту. Про це в Івано-Франківську заявив начальник відділу масової інформації Національного олімпійського комітету Іван Боднарчук. За його словами, нині НОК виконує усі свої заплановані заходи. Щоправда, для цього довелося заручитися підтримкою за кордону. Близько п'яти мільйонів гривень виділили іноземні держави для участі спортсменів у міжнародних стартах та тренувальних зборах. Єдиний захід, який нині перенесено олімпійське лелечення, що мав відбутися в Артеку. Цього року ми з червня перенесли його на вересень і зараз визначаємо місце його проведення, в тому числі серед претендентів. У нас є коло претендентів, в тому числі серед претендентів є. Івано-Франківська область щодо фінансування дитячого спорту в області, то місцева влада поверне частину грошей, які раніше направили з обласного бюджету на мобілізаційні заходи. У цьому запевнив голова обласного національного олімпійського комітету Мирослав Карабін. Наразі існує домовленість про виділення 500 тисяч гривень. Я думаю, що вже обраний президент держави. Я думаю, що певні кошти будуть певні і міжнародні якісь і гранти. Я думаю, що обов'язково. Обласна адміністрація і депутатський корпус обласної ради, спільно і олімпійський комітет і управління спорту бом все робити для того, щоб наші діти мали можливість приймати участь в цих змаганнях. Не втратила фінансову підтримку і перспективна молодь. нині на Прикарпатті близько 80 спортсменів. Отримують щомісячну стипендію в розмірі від 250 до 1000 гривень.